Парламентські вибори у Молдові, пропаганда Кремля та підкуп виборців, радянський протитанковий комплекс під Варшавою та що означає заява Трампа про шанс України повернути окуповані Росією території. Вже цієї неділі у Молдові відбуватимуться парламентські вибори. Від їхнього результату без перебільшення залежить збереження європейського курсу країни, переконує авторка матеріалу Катерина Трифоненко. У Кишиневі заявляють про безпрецедентний тиск Москви і сотні мільйонів євро, які Росія вливає у своїх молдавських союзників. До участі у виборах зареєстровано двадцять п'ять партій та кілька незалежних кандидатів. Втім, як пише журналістка, головна боротьба очікується між двома політичними таборами – провладною партією «Дія» та «Солідарність» та проросійським патріотичним блоком. Які прогнози та сценарії розвитку подій в залежності від результатів виборів в Україні можуть спіткати сусідку України, читайте у рубриці «Докладно». Знайдений під Варшавою протитанковий комплекс виявився радянським фаготом. Установку виявили біля польової дороги, обгорнуту в паперову обгортку з кириличними написами. Вона мала залишкові кількості вибухової речовини та була оснащена справними двигунами. Більше того, містила у стволі навчальний снаряд без вибухівки, однак, за висновками експертів, обстежуваний комплекс технічно був здатний здійснити постріл на відстань до двох з половиною кілометрів. За їхніми оцінками, випущений з цього фагота навчальний снаряд міг би пробити автомобіль. Більше подробиць цієї історії читайте на нашому сайті. Угорські винищувачі перехопили п'ять російських військових літаків над Балтикою. Про це заявили у командуванні повітряних сил НАТО. За інформацією Bloomberg, європейські дипломати приватно попередили Росію, що військовий альянс готовий збивати російські літаки, які залітатимуть до країн НАТО. Разом з тим, порушення повітряного простору невідомими безпілотниками зафіксували й над військовою базою у Франції. Данія знову теж ставила на паузу роботу аеропорту Ольборга через дрони. Через це відбулися затримки рейсів. Нагадаємо, на початку тижня у Норвегії та Данії були помічені невідомі безпілотники. Тоді зупиняли роботу аеропортів в Осло та Копенгагені. Риторика Трампа може звучати по-різному, але важливі не слова, а дії. Сьогодні США зменшують свою пряму підтримку України, через що основна відповідальність щодо допомоги та гарантій безпеки для Києва дедалі більше перекладається на Європу. Про це в етері Слава ТВ заявив народний депутат Микола Княжицький.
Вона з одного боку абсолютно вірна. Справді, Росія не має тих успіхів, про які вони говорили, про які вони мріяли, які вони обіцяли. Україна героїчно бореться, але Україна не отримує американської допомоги, Америка не вводить санкції, і це дія. Америка хоче, щоб Україні допомагала лише Європа.
Проте Княжицький додав, що США все ж залишається активним у постачанні розвідданих, але цього недостатньо для забезпечення безпеки України. Щодо гарантій безпеки, Княжицький підкреслив важливість єдиної позиції європейських країн.
Гарантії безпеки насправді важливі для того, щоб тиснути на Путіна для його примушення до миру. Тобто ми маємо його примусити до миру, і для цього ми маємо, ми, коли я кажу, це я маю на увазі всі європейці, і Україна, і європейські країни, домовитися між собою, мати спільну позицію, що після того, як ми це зробимо і коли ми це зробимо, ми надамо Україні чіткі гарантії безпеки. І тому ці перемовини є дуже важливими. Але поки що нічого цього не відбулося. Поки що Путін до миру не примушений.
Додатково народний депутат торкнувся питання захисту від російських дронів. Повну версію розмови читайте і дивіться на Слава ТВ. Чи варто довіряти оманливій риториці Трампа? Під таким заголовком вийшла свіжа аналітика журналістки Слава ТВ Марини Степаненко. Зміна поглядів Дональда Трампа щодо війни в Україні стала однією з головних тем обговорення у кулуарах Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, пише авторка. Ще кілька місяців тому президент США робив кроки назустріч Москві і говорив про можливість мирних переговорів. Утім, після саміту НАТО у липні погодився на додаткові поставки зброї Україні, а нещодавно заявив, що Україна разом із підтримкою Є С може відвоювати всі свої землі у первісних кордонах і навіть піти далі. Про що можуть свідчити нові заяви Трампа та як їх зустріли у Києві та Брюсселі, читайте у рубриці «Докладно». Більше актуальних аналітичних матеріалів читайте і дивіться на сайті Слави ТВ і нашому ютуб-каналі. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.